Тепер ми перейдемо до наступної частини завдань. Це формули, які також часто використовуються при заповненні таблиць. Це формула ві пі ар або VLOOKUP. Ця формула дозволяє нам підтягувати дані. Зараз я покажу, як саме це працює. Це буде більш наглядно, зрозуміло на прикладі. Дивіться, у мене є стовпчик з бюджетом на тренінги. Цей бюджет, ем, визначається відділом, в якому працює співробітник. Наприклад, як бачите, якщо співробітник працює в адміністрації, йому виділяється тисяча двісті гривень на місяць на тренінги, де він може отримати якусь освіту. А якщо він з продажів, йому виділяється там тисяча п'ятсот, відділ кадрів вісімсот і так далі. Давайте подивимось, що у нас є. У нас є співробітники, бачите, у нас чотири співробітника з відділу адміністрації. І їм має відповідати сума тисяча двісті гривень. Тобто, що ми маємо отримати? Ми хочемо, щоб в цьому стовпчику було тисяча двісті гривень, відділ продажів тисяча п'ятсот і так далі. Робити це вручну буде занадто сумно, особливо якщо цих даних буде значно більше і якщо вони будуть впереміжку. Тому нам треба знайти якесь інше, більш, е, хитре рішення цієї проблеми. І це рішення є. Для цього є формула, яка називається VLOOKUP. Показати, як працює формула VLOOKUP, одразу краще на прикладі. Давайте ми будемо писати VLOOKUP. У мене питає шукане значення. Шукане значення — це в даному випадку є адміністрація. Шукане значення для цієї клітинки буде адміністрація, але якщо далі я буду спускатись вниз, я хочу, щоб відповідно далі шукало відділ продажів, якщо буду ще низ, відділ кадрів і так далі. Але для цієї клітинки, для клітинки D три, шуканим значенням є саме адміністрація. Ставлю крапку з комою. Тепер в мене запитує таблиця. Таблиця, де буде шукати це шукане значення. Причому звертаю увагу, що воно буде шукати шукане значення, вибачайте за тавтологію, в першому стовпчику цієї таблиці. Я переміщаюсь вниз до нашої таблиці. Я її обираю, виділяю діапазон клітинок. І зверну увагу, що мені цей діапазон треба зафіксувати. Тому що я планую цю формулу далі копіювати вниз. І якщо я буду копіювати формулу вниз, у мене відповідний діапазон буде також зміщатись вниз. Мені не треба, щоб ця таблиця зміщалась вниз при копіюванні, тому я зроблю посилання на цю таблицю за допомогою абсолютних посилань. Для цього я клікаю еф чотири, і як бачите, в мене з'явилось дуже багато доларів. Хоча б на екрані.
Я ставлю крапку з комою. У мене питає номер стовпця. Номер стовпця – це той стовпчик, з якого я хочу підтягнути значення. Тобто, ще раз, як в даному випадку буде працювати VLOOKUP? Він бачить цю таблицю, і він буде шукати наше слово адміністрація, бо адміністрація – це шукане значення, і він буде спускатись вниз. Він спускається, він знаходить слово адміністрація, і тепер він питає, з якого стовпчика треба підтягнути значення. Значення треба підтягнути з другого стовпчика. Як визначається порядок? Перший, другий? Визначається не спочатку усієї нашої таблиці, всієї робочої області Excel, з якою ми працюємо, а лише стовпчик із тієї маленької таблиці, яку ми обрали як другий аргумент цієї формули. В даному випадку нам необхіден бюджет, що є другим стовпчиком. Я обираю два, ставлю крапку з комою. І далі найбільш незрозумілий аргумент – це точність пошуку true або false. Причому за замовченням він true. Але зверніть увагу, true – це означає приблизний збіг, а false – точний збіг. В дев'яноста п'яти відсотках, якщо, мабуть, не всі дев'яносто дев'ять відсотків, ви будете використовувати аргумент false. Вам необхідно, щоб знайшло точно слово адміністрація, а не якесь приблизне. Тому що, якщо чесно сказати, то аргумент приблизного збігу працює дуже таки криво е, при роботі з текстом. Я далі покажу, як він буде працювати при роботі з числами, але запам'ятайте, ставте аргумент точного збігу. Тобто або прописуйте false, або просто ставте нуль. нуль це також означає хиба. Я закриваю дужки, тисну Enter і зверніть увагу. У мене підтягнулось тисяча двісті, що відповідає бюджету відділу адміністрації. Давайте я скопіюю цю формулу вниз. Бачите, для технічного відділу також скопіювало, що це двісті гривень. Технічний двісті гривень. Ще раз, як працює цей фокус? VLOOKUP шукає слово технічний, шукає в цій таблиці. Вона опускається вниз по першому стовпчику, по стовпчику відділ, рухаючись вниз, опускається до слова технічний, знаходить слово технічний і потім підтягує значення із другого стовпчика. В даному випадку другим стовпчиком є стовпчик бюджету, і тому нам підтягує це значення двісті. Я рекомендую трохи попрактикувати з цією формулою. Чим більше ви практикуєтесь, тим краще стане зрозуміло, як вона взагалі працює. І тепер останній момент. Він є трошки складнішим, але теж варто на нього звернути увагу, хоча б щоб ви розуміли, що Excel може робити навіть таке.
Давайте подивимось спочатку на суть завдання. У нас є стаж е, співробітників, і в залежності від цього стажу у нас співробітник отримує надбавку. Давайте подивимось. Наприклад, якщо співробітник пропрацював менше року, він не отримує ніякої надбавки. Як бачите, нуль відсотків. Якщо він пропрацював один повний рік, він отримує двадцять відсотків. Якщо десять повних років – сто п'ятдесят. А наприклад, якщо він пропрацював дев'ять повних років, дев'ять у нас знаходиться між вісім і десять. Але зверніть увагу, що він не досяг десяти років. Тобто фактично він отримує надбавку як за вісім повних років. От коли він відпрацює десять років, тоді в нього буде надбавка сто п'ятдесят відсотків, як за десять років роботи. Робити це вручну було б дуже таки важко. Давайте подивимося, як би це виглядало. У нас є перший співробітник, який пропрацював вісім цілих дев'ять десятих років. Ми опускаємось вниз, ми дивимось. п'ять років так відпрацював, вісім відпрацював, десять ні, не відпрацював, значить йому надбавка сто відсотків. Якщо ми будемо проходити так кожного із тридцяти дев'яти людей, що ми маємо, це у нас займе дуже багато часу. Для цього ми скористуємось формулою VLOOKUP, але з деяким уточненням. Давайте я спочатку буду записувати і потім вже розберемось, в чому різниця. Шукане значення. Ми будемо шукати значення стажу. Де ми будемо шукати? Так само обираємо таблицю стаж надбавка. І так само, як і в попередньому випадку, ми її зафіксуємо за допомогою доларів. З якого стовпчику ми будемо підтягувати ці дані? Який номер стовпця, який нас цікавить? Нас цікавить стовпчик надбавка, який в даній таблиці є номер два. І тепер останній аргумент – приблизний збіг або точний збіг. В даному випадку, якщо я введу точний збіг, у мене не знайдеть вісім цілих дев'ять десятих. У нас немає тут такого значення в принципі. Ми зараз введемо приблизний збіг, для цього або треба написати true, або поставити одиницю. Я поставлю одиницю і поясню, як буде працювати ця формула, в чому логіка цієї формули. Я протягну. Як бачите, у мене з'явились числа, а не відсотки. Це пов'язано з тим, що вибраний формат є числовим, а не відсотком. Для цього я просто перейду на вкладку «Основне» і в групі інструментів «Число» оберу відсоток. Бачите, тепер у мене з'явились правильні відсотки. Давайте подивимося, як працює ця формула. Вона буде шукати наше шукане значення вісім цілих дев'ять десятих в таблиці, яку ми обрали в першому стовпчику. Тобто буде шукати в цьому стовпчику. І обере те значення, яке Найбільше з цього списку, але при цьому не перевищує наше шукане значення. Яке з цих чисел є найбільшим і при цьому не перевищує вісім цілих дев'ять десятих, тобто менше або дорівнює вісім цілих дев'ять десятих? В даному випадку це число вісім. Воно зупиняється на число вісім і підтягує значення з другого стовпчика, що є сто відсотків. І так воно буде працювати для всього діапазону. Давайте подивимось на ще одному прикладі. дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих. Це стаж роботи співробітника Коваль Асоль. дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих. Яке з цих чисел не перевищує дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих і є найбільшим? В даному випадку це п'ятнадцять, і тому нам підтягнеться значення двісті п'ятдесят. На що слід звернути увагу, працюючи з формулою В П Р? По-перше, ще раз нагадаю, що в більшості випадків ви будете використовувати точний пошук. Використовуйте фінальним аргументом, там де ми вибирали true чи false, обирайте там false або ставте нуль. Тоді можете бути впевнені, що якщо не знайдеться значення, яке вам потрібне, то видасть помилку, а не просто підтягне якесь невідоме значення. Інший момент, на що варто звернути увагу, що якщо ви користуєтесь неточним пошуком, як в даному випадку, ці значення в таблиці мають бути відсортовані від меншого до більшого. Тільки в цьому випадку формула буде працювати. В принципі, на цьому все. Ще раз нагадаю, що ми пройшли за сьогоднішнє відео. Ми розібралися, як працює формула VLOOKUP з точним та неточним пошуком для підтягування даних. Щоб закріпити ці знання, я рекомендую вам завантажити файл з тестом для самоперевірки, де ви можете попрактикуватись більше. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Тут навчають найнеобхіднішому.